Прес-служба вже оприлюднила позицію обласної міліції?
Люди зараз послухаємо вашу позицію, потім оприлюднимо нашу позицію.
Ні, та ми ще від вчора говоримо, у нас нічого не помінялося, ніяких вимог.
Звичайно. Ну, ви спілкувалися вчора з керівництвом, вони вам сказали вашу позицію, так?
Керівництво, так щоб я не матюкався десь, не знаю, як це висловити, намахало людей, яких повело туди, щоб дзвонити в Закарпаття.
Ну, Василь, кожен має свою позицію.
Це зробив заступник обласної міліції. Так.
Вчора почалась ввечері акція, ну, підтримку, безстрокова акція.
Та, акція безстрокова, вона, скажімо, зараз починається другий етап.
Зараз декілька слів.
Ну, людей небагато, звичайно, але ми розуміли десь, що таке буде, тому що і неділя, і там десь і праздники по селах і так далі. Вимоги наші не помінялися, тобто ми за те, щоб вберегти наших хлопців, в першу чергу вберегти від того, щоб той підрозділ реально не розбомбили шляхом зброї. От, нашою вимогою лишається те, що треба арештовувати тих, хто реально винні в тому конфлікті, тому що якби не та контрабанда на чолі з Леньом, якби не кум Путіна Медведчук, то цих речей би не було. Ми чітко знаємо, що і та це вже видно по відео, які є в пресі, що міліція від самого початку діяла з бойовиками від Леня. Тобто говорити про якусь справедливість там на місці, звичайно, що ну, не приходиться, скажімо так. От. То, що в Києві почалися вчора акції, зараз вони реально йдуть по всіх областях. Постійно виходять на зв'язок нові організації з районів. У нас вже практично з кожного району, окрім наших осередків, ще є контакти з деякими окремими активними групами людей, які готові в разі потреби переходити до більш якихось там кардинальніших кроків там на місці безпосередньо і тут в Тернополі. Тобто, якщо буде велика потреба, якщо наших вимог не будуть слухати, звичайно, що ми будемо робити якісь кардинальніші акції.
Підтримуйте зв'язок з хлопцями, які зараз там в Мукачево.
Ну, безпосередньо зв'язку з хлопцями ми не підтримуємо, тому що нема такої потреби. Є вище керівництво, яке тримає прямий контакт. Ми, відповідно, отримуємо вказівки вже від Центрального штабу Київського. Значить, буквально щойно переговорив з заступником Яроша по політичній роботі Андрієм Тарасенком. Вони поїхали у Закарпаття, Ярош, Стемпіцький, командир добровольчого корпусу, і Тарасенко, заступник Яроша по політичній роботі. Вони зараз знаходяться там, вони поїхали для того, аби Проконтролювати то, щоб наші хлопці лишилися в живих. Отаке. Відповідно, зараз наймаксимальніше, що зараз потрібно, це розголос у суспільстві. Кожен українець повинен знати, що ті хлопці, які в оточенні, це не терористи, так як їх подали з самого початку. Ну, не знаю, мабуть, через необізнаність там окремі засоби масової інформації, що це не бандити, що вони не збиралися там ділити якісь там сфери впливу, як це пише, наприклад, сайт «Цензор» там, чи там ще якісь інші провладні ресурси. От. Хлопці наступили на горло контрабанді, причому жорстко наступили, близько місяця часу. Наш пост був поруч з постом, який, ну, є там прикордонний отой пост. Вони не дозволяли брати з людей гроші. Тобто шляхом своєї присутності, шляхом вмикання в окремих випадках відеокамери вони не дозволяли брати побори. Відповідно, аналогічно вони контролювали, щоб кожна там грузова машина, яка йшла, ну, звичайно ж, контрабанда там не в наплічнику носиться. От, то контролювалося, щоб оформлялися всі ті документи. От така ситуація. Тобто, наступивши їм на горло, не дозволивши їм займатися незаконним відмиванням грошей, стався отакий конфлікт. Наші хлопці, їдучи туди, вони чітко розуміли, що там може бути збройний конфлікт. Наші хлопці чітко розуміли, що міліція буде на боці тантих. Але, як сказав начальник штабу Закарпатського резервного батальйону ДУКу, який поранений з кулемета з тої сторони, і він зараз з нашими хлопцями знаходиться, тобто навіть через те, що вони в оточенні, йому не надається, скажімо, медична допомога, окрім тої, що хлопці на місці надали йому. Він сказав, що при виїзді звідти, коли вже перші сутички сталися, їх зупинили при виїзді з Мукачева, підійшов чоловік, дав їм телефон, на зв'язку був начальник обласної міліції, який сказав, що у вас два варіанти: або ви складете зброю, лягаєте на асфальт, або ви будете всі вбиті. Все. Це офіційна позиція державного службовця, завдання якого берегти порядок в області.
От, Василь, ну, більше року тому загинув Сашко Білий. Зараз така ситуація. Як буде розгортатися ситуація акції протесту на Тернопільщині, ну, якщо там буде трошки гірший варіант сценарій?
Буде третій Майдан.
Третій Майдан, він апріорі Майдан, мабуть, бути не може через ту кількість зброї, яка є в нашому суспільстві. Ціла купа людей була на Сході, хтось був в офіційних підрозділах, хтось був добровольцем. І не знаю, який відсоток, але дуже багато людей звідти щось понавозили. Третій Майдан бути не може, тому що, на мою думку, якщо влада не Схаменеться, якщо влада не візьме себе за голову, якщо влада не почне реально реалізовувати ті речі, які ще на Майдані говорилися, то це просто буде масове явище таких точкових ударів по системі, бо людей, яких та система заганяє в глухий кут, стає щораз то більше. Я думаю, що відповідь буде.
Які громадські організації, добровольчі батальйони вже висловили свою підтримку і готові з вами йти на захист?
Ну, тут треба врахувати такий фактор, що є підрозділи, які є добровольчими, але вони легалізовані в державних структурах. Звичайно, що вони відкрито казати, що ми підемо на Київ там з вами в разі потреби чи ще щось, вони не можуть. Ці речі відбуваються в неофіційних розмовах з київським рівнем. Я настільки інформацію не володію, але я розумію, що це більшість добровольчих формувань. Тобто реально всі структури, які сформовані, кістяки принаймні їх сформовані з майданівців, вони вже озвучили, що вони готові підтримувати наших хлопців. От. Тут на місцях аналогічно. Я такої сконсолідованої позиції громадських організацій не бачив вже давно. Тобто реально структури, з якими в нас там десь не сходяться політичні погляди на якісь конкретні речі чи там якісь інші, зараз всі висловили свою підтримку і всі говорять, що в разі потреби ми будемо переходити разом з вами до якихось наступальних дій на ту систему.
Чи не дасть це старт своєрідні такі репресіям проти добровольчих батальйонів? Вже зараз це названо так як злочинним бандугрупуванням, озброєним і так далі. І є дуже багато різних там думок з цього приводу. Мали право мати зброю, не мали і все інше.
Ну, в військовий час кожен має право і навіть обов'язок мати зброю. От. Де він її візьме, яким шляхом він її здобуде, як він її застосує, це інше питання, звичайно ж. От. Кожен навіть в тому законодавстві, яке є, може купити собі зброю. Хлопці, там є відеозвернення, хлопці на відеозверненні чітко говорять, що 80% зброї, яка в них була з собою, вона була легальною і зареєстрованою. От. Тобто, ну, про що ми говоримо? Значить, звичайно, що були б дурними, якби поїхали туди без зброї, їх би там повбивали на місці і вони би там лишилися. Тобто, якщо система показує такий варіант боротьби, ну, я думаю, що українці можуть показати свій варіант оборони від тої боротьби, від системи. Тобто це нормальне закономірне явище, коли людина бере зброю для того, щоб себе захистити. Бо я перепрошую, коли хтось гвалтує твою жінку, то дзвонити в міліцію не приходиться. Так само тут, коли грабують нашу державу, дзвонити в ту систему, яка грабує нашу державу, не приходиться.
Все, ну, буквально рік чи два назад в Мексиці були подібні речі з приводу наркоторгівлі. Там люди поозброювалися всякою зброєю, і легальною, і нелегальною, і в міліції потім позабирали. Тому що міліція кришувала це все діло. Все, аналогічно в нас до того йде. Мають варіант або схаменутися, або робити то, що вимагають люди, або гнути далі свою, там, не знаю, будувати законодавчу базу під хунту. От таке. Хунта буде по-любому, але не їхня.
Але репресії, я так розумію, можливі, бо якщо так буде.
Ну що нам перший раз чи що? Посадять одного, другого, 10, 100 посадять.